Коли ми розмовляємо про аматорський біг, зазвичай ми сприймаємо це як якісь шосейні пробіги, марафони тощо. Максимум, що це може бути ще, це якісь трейлові та кросові забіги. Але мало хто думає про те, що шосейний біг – це є лише одним з купи видів легкої атлетики загалом. І сьогодні я хочу розповісти вам, які ще види в легкій атлетиці бувають, наскільки це може бути цікаво і різноманітно. Скористуємось інфоповодом і відвідуємо зимовий чемпіонат України з легкій атлетиці в приміщенні, який проходив в Києві. Я був два дні на тому чемпіонаті, зняв купу контенту і дуже хочу поділитись їм з вами. Мене звати Сергій Дуняк, ви на каналі Team чотириста чотири. Поїхали! Вийшло так, що через мою поки що недостатню експертність в репортажному жанрі та е, певного досвіду, я спочатку назнімав купу всього, в тому числі інтерв'ю з зірками нашої вітчизняної легкої атлетики, і вже потім е, думав, як це все монтувати. Тому сьогодні буде дещо експериментальний формат. Будуть вставки з інтерв'ю, будуть вставки з моїми коментарями, а, ну і відповідно буде купа цікавого контенту з самого процесу та чемпіонату. Сподіваюсь, що вам це зайде. Пишіть обов'язково в коментарі, а, наскільки вам це сподобалось чи не сподобалося. І давайте разом а, рухати наш україномовний YouTube, а, робити його різноманітним та цікавим.
Якщо взяти у організаційному, то це, в принципі, другий чемпіонат після літнього, який ми хочемо зробити на найвищому топ-рівні, щоб у нас спортсмени відчували і е, себе такими зірками, щоб це було у нас, як знаєте, шоу формат. Ну, тобто ви бачили, скільки вчора, вчора було глядачів.
Це був коментар від президента Федерації легкої атлетики України Ольги Саладухи в минулому стрибунки потрійним. Вона є бронзовою олімпійською призеркою, чемпіонкою світу і багаторазовою переможницею чемпіонатів Європи. Нагадую, що потрійний стрибок – це така ускладнена версія стрибків в довжину, яка теж сама по собі є офіційною легкоатлетичною дисципліною. Ну а для того, щоб ви відчули атмосферу і формат шоу, про який казала Ольга, підготував для вас нарізку з кадрів. Тож дивимось.
Разом з Анною Красуцькою.
Дивлюсь за вами, спостерігаю.
Ну а слідкує за нами не хто-небудь, а головний секретар Федерації легкої атлетики Олексій Касьянов, багаторазовий призер чемпіонатів світу та Європи. Він розповів про роботу федерації у відношенні аматорів.
Має бути доступ до стадіонів, до спортивних споруд. Ми зараз е, змінюємо статут, щоб через клуби аматорські можна було е, заявлятися на всі змагання, які ми проводимо.
Європейська атлетика зараз дозволяє всім колаборуватись. Зараз, наприклад, аматори можуть через федерацію зареєструватися, отримати навіть екіпірування від федерації, екіпірування збірної. Ми десь анонсували це все, що можуть вони поїхати навіть в складі збірної, поїхати на цей чемпіонат Європи і бути представляти нашу країну.
Угу. Уявляємо так, що федерація – це не окремі люди, там президент або генеральний секретар. Федерація легкої атлетики – це кожен дотичний до вболівальник, спортсмен, чиновник або будь-хто, кому легка атлетика по душі подобається і хто е, в повній мірі її розуміє і долучається.
Давайте переходити до бігових видів. Це у нас фінал на тисячу п'ятсот метрів серед жінок. І наш наступний гість має дуже класну думку стосовно того, як завойовуються медалі.
Наполеглива робота, вона приносить свої плоди, коли ти знаєш, чого ти хочеш, для чого ти це робиш, і дієш. Оце така формула <laughs> медалі.
Як ви, мабуть, здогадались, це була Ірина Ліщинська, срібна призерка Олімпійських ігор і чемпіонату світу в бігу на тисячу п'ятсот метрів.
І оце я люблю дуже конкуренцію. Я люблю, коли люди борються, да, от проявляють свій характер. Спорт тільки так. От, от тут, якщо ти будеш так от постійно з такою, ну, боятися, да, через страх потрібно йти, там зростання.
Далі був вже чоловічий фінал на такій самій дистанції тисяча п'ятсот метрів. Переможець Дмитро Ніколайчук має ну дуже зіркового тренера, з яким ми вас не могли не познайомити. Тож зустрічайте: Іван Гешко, чемпіон світу, чемпіон Європи, рекордсмен України в бігу на тисячу п'ятсот метрів. І перше, про що він розповів, це про свій стиль життя.
Життя бігуна – це є стиль життя. Тому я активно беру участь у цьому, також тренуюся, треную синів. Інколи беру участь в аматорських забігах, хоча ще рік назад біг по першому розряду дві тридцять п'ять один кілометр біг на змаганнях. Тому у формі ще тримаюся і надалі вже, вже сорок шість років в цьому році, але форму тримаємо і ще інколи конкуренцію створюємо е, професійним спортсменам.
А ось так виглядає біг на три тисячі метрів з перешкодами або стіплчез. Це одна з бігових дисциплін, яка ускладнена подоланням ось таких бар'єрів. Запитав у переможця Руслана Наумова про його враження від забігу і від чемпіонату.
За планом було б о, бігти чисто на виграш. Е, В принципі, так воно ви- вийшло. Е, Треба просто, скажімо так, малою кров'ю е, виграти свій забіг та прибігти першим. Але не завжди це виходить. Але сьогодні все вдалося. В принципі, все чудово, мені сподобалось. Дякую за конкуренцію. Е, Ще побачимося лі- влітку на стіплчезі.
Серед дівчат на цій дистанції впевнено перемогла Дар'я Дубенець, яка розповіла про свою підготовку та про особливості стіплчезу.
Взагалі, чесно кажучи, бар'єри бігаю давненько, але ну, коли була в молодшому віці, ми не дуже прям до них готувалися. Але зараз, як це мій основний вид, тому зараз ми готуємося, і для цього ну, все повинно бути. І техніка, і вміння атакування бар'єра, і не боятися його, тому що коли ти на нього наступаєш, ну, втрачаєш час, тому краще мати якийсь запас того, що просто перепригувати.
Про змагання як інструмент для прогресу та виходу на новий рівень має цікаву думку наш наступний гість. Тож зустрічайте, рекордсмен України в марафонському бігу Дмитро Барановський. Він є переможцем марафону в Фукуоці і бігав на рівні з топовими світовими марафонцями.
Це потрібно якось там змінювати свій світогляд на, взагалі на підготовку, на участь в змаганнях. Да, у нас зараз важка ситуація з цим участю в змаганнях. Ми як, як, як варимося в своєму котлі. Якщо б був би легший виїзд, умовно, там, на змагання, люди б виїжджали, люди б змагались, бо змагання це, ну, от, мало, мало тренуватися. Всі ми любимо тренуватися, всі ми любимо, як то кажуть, впахувати, але основне це змагання, і тільки через змагання ми маємо можливість піднімати свій загальний рівень. Якщо у нас немає такої можливості, ми, слава Богу, що у нас хоча б є внутрішні змагання, де вони хоч трохи можуть щось реалізувати.
Звичайно, реалізовувати себе, прогресувати та виходити на якісно новий рівень без підтримки тренера просто неможливо. Але подивіться, які тут бувають емоції.
Руки чаще! Это тоже двадцать девять! Работай, начинай работать!
тридцять секунд! Давай! Слава Україні!
Так, конкуренція недостатня, я б сказав, але ми своїми силами будемо я, старатися бігти самі, так як сьогодні. Якщо будуть хороші пейсери, то будемо показувати результат і на міжнародній арені, і в нас в Україні.
Бігові дистанції бувають не лише довгими та середніми, але й зовсім короткими. І так, я кажу про спринтерські дистанції, які є дуже динамічними та ефектними. Знайомтесь з Тетяною Мельник, яка є переможницею в бігу на чотириста метрів та естафети чотири по чотириста метрів.
чотириста метрів розпочинається після трьохсот п'ятдесяти метрів, коли тебе просто вже закисає, і ти вже біжиш а, а, чи просто, не знаю, на морально-вольових. Тому ні в жодному, мабуть, а, дистанції в легкій атлетиці немає саме цього, коли тебе зажимає і потрібно, це тебе дуже швидко зажимає, і ти такий, так, ну залишилось зовсім трішки, а в тебе вже просто немає сил, і дуже часто спортсмени просто падають в кінці, і а, після чотириста дуже тяжко і довго відходять.
Після спринтів переходимо до стрибків в висоту, і це реакція на чемпіонський стрибок Олега Дорощука, який дозволив йому відібратися на чемпіонат Європи, який проходив за два тижні, де Олег теж переміг. Стрибки в висоту наразі є провідним видом нашої легкої атлетики, і наші спортсмени і спортсменки регулярно займають призові місця на топових світових стартах. Запитав Юлію Левченко, яка сьогодні стала другою, що це за хлопець, який її переслідує.
Так, це буде цікаво. Ось е, Юля, срібна призерка зі стрибків в висоту і ходить, е, як це називається, допінг.
Допінг-офіцер, так.
Допінг-офіцер, да, я пам'ятаю якесь красиве слово.
Також у неї дізнався, чи є різниця в налаштуванні на місцеві змагання та на Олімпійські ігри.
Я, ну, так, мандражую на всіх змаганнях. Я відношусь до всіх змагань однаково і стараюсь їх не виділяти. Морально треба до кожного старту відноситись з повагою, тому що ну, немає такого. Якщо в тебе немає мандражу перед стартом, все, це хана. У мене так було на Олімпійських іграх, я вийшла на кваліфікацію, я вийшла і така, я не боюсь. І, і я не боюсь, я зібрала речі і пішла раніше за всіх із сектору. Тобто це погана історія, треба завжди налаштовуватись і мандражувати, це норма.
Ну і, звичайно, не міг пройти повз ще однієї нашої стрибунки Ірини Геращенко, бронзової призерки минулої Олімпіади, яка зараз поки не виступає, але виконує не менш приємну роль.
Зараз під час того, як я в такому прекрасному положенні, в новому для себе стані, для нас з чоловіком, А, Я все одно приходжу на тренування, я треную, звичайно, я це роблю набагато лайтовіше, це все під наглядом тренера і під наглядом доктора. Але я не можу не тренуватись, я це зрозуміла, тому що потрібно підтримувати себе в формі.
Ну що, втомились не тільки спортсмени, але і я трошки, тому що все цікаво, дуже багато з ким хотілося поспілкуватись, за кимось треба було бігати, когось треба було очікувати, але а, я думаю, що вийшло цікаво для вас. Враховуючи те, що наш канал створений в першу чергу для спортсменів-аматорів, зокрема бігунів, було цікаво позапитувати у гостей нашого сьогоднішнього випуску питання саме про біг, про рівень бігу на витривалість на сьогодні в нашій країні, а, ну і, звичайно, про те, як вони відносяться до аматорів, що вони думають і так далі. Тому перше питання до наших гостей, а, який а, на сьогодні рівень бігу на витривалість у нас в країні?
Рівень результатів, да, не дуже, але ось робити щось, да, проявляти, ризикувати, а, задіювати різні рівні, там, не знаю, тактичні, можливо, щось не зразу по, там, вийде, да, але це тестування себе, як я себе, а як суперники, це вивчання, це досвід. Не просто ви прийти і добігти, там, і ти боїшся вийти, наприклад, да, або там домінувати, або, а потім дивишся, а все відстали від тебе, да, а ти навіть не думав, все там про себе думав, а я слабенький.
Дуже-дуже швидко е, почалася розвиватися мет- мет- методологія в світі, в Європі. Ми трохи не встигаємо за новими тенденціями, ми не встигаємо за е, новими методиками.
Наш э, рекордсмен э, Украины на марафоне Дмитрий Барановский сказал, сказал, сказал такие слова, что если ты два ноль шесть, два ноль семь не бежишь, все, ты просто отдыхаешь.
Так, спілкувався з ним сьогодні.
два десять никого не интересует. И это было еще, ну, восемнадцать лет назад, и не было ни карбона еще.
Угу. Так, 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 так.
То есть это, это было так. А сейчас с карбоном просто результа-, результаты ушли в космос, а, а мы остались где-то там в подземелье.
Розривають.
Я не знаю, скільки потрібно циклів олімпійським, три-чотири, щоб виростити нових зірочок. А для цього потрібно, щоб була така мода на бути здоровим, сильним, активним, позитивні герої, які проявляють себе, і слідувати за ними.
Треба впроваджувати спільні збори і тренуватись разом, тренуватись розумно, е, працювати в команді. Я думаю, що е, наше майбутнє покоління юних спортсменів буде досить сильним, якщо притримуватись цих принципів і І взагалі має, має, має піднятися витривалість, я рахую.
З тренерами ведемо плідну дискусію. Ми заохочували спортсменів як ліги кросів, щоб у нас через масові з'являлися зірки, які будуть себе там розкручувати, тому що дійсно ми мали дуже багато гарних прикладів чемпіонів, призерів Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та Європи, Іван Гешко, Ірина Ліщинська, Наталя Тобіас. У нас є на кого рівнятися. Це ці зірки, які дійсно показували гідний результат.
Ми ж розуміємо, що дорослі спортсмени зараз, тим, кому двадцять п'ять років, то вони починали займатися п'ятнадцять років тому. Була якась прогавина в методиці, прогавина була <clears throat> в організації, в успішності, в привабливості.
Ми рухаємось в науковому напрямку і сподіваюся, що ми зрушимо все ж таки цей камінь, який у нас такий він декілька років тримається, і хочеться, щоб і Наталка Кроль повернулася, і Оля Ляхова, щоб у нас почались, почались такі повернення яскраві.
Ми зараз займаємось методикою, відновленням спортсменів, то результат буде, я думаю, років через п'ять, сім, десять він точно прийде.
Друге питання стосується нетипових для наших сьогоднішніх гостей дистанції марафону. Як вони до неї відносяться і чи планують колись взяти участь на такій дистанції?
Я не хочу бігати ніякі марафони, я так набігалася за своє життя. Я дивлюся на змагання, думаю, слава Богу, що це не я. <laughs> Це потрібно робити вчасно. Я люблю бігати швидко, круто. А зараз я отримую задоволення, просто бігаю там, знаєте, равликом. І це мене надихає, тому що це для мене, це для здоров'я, скажімо так. І це класно. Тому я за спорт завжди, за здоровий спосіб життя, за активність, за розвиток, тому що за цим майбутнє.
Бум, це тільки зараз до нас дійшло, але я їжджу, я об'їздив майже весь, кажуть, багато всі континенти світу, багато де це бачив. Е, марафони це дуже популярно в Європі вже дуже давно. Я хочу сказати, знаєте, що таке марафон? Пробігти марафон – це одна справа, але саме класно ти змінюєш своє тіло, своє взагалі світосприйняття, це коли ти готуєшся до цього марафону. І для того, щоб почати займатися бігом і любительським, там, долати ці дистанції, віку тут немає.
Я думаю, що в майбутньому побіжу, а як коли це буде, ще не, не, не знаю і не можу сказати точно.
Але на половинці дебютував.
Так, на половинці дебютував і в майбутньому не знаю.
В цьому році будеш в планах?
Не, в планах не знаю, чи буде, але якщо буде, то побіжимо швидше.
Ще не знаєш.
Для мене це неймовірно тяжко. <laughs> Я ніколи не задумалась бігати марафон або якісь довгі дистанції.
Який максимальний крос в тренуваннях був?
чотирнадцять кілометрів.
чотирнадцять кілометрів. Друзі, тут буде клікбейт, да-да-да, в чому ви можете бути краще чемпіонів наших.
Так, так, ви вже чемпіони, якщо ви бігаєте скільки.
Більше чотирнадцяти.
Так.
Ну, я сам не бігав марафон, але мій тато бігав марафони. Е, і ну, це дуже круто, коли е, звичайні люди там дивляться на якісь спортсменів, та вони як такий ефект е, ланцюжка е, здається, і вони там, там я теж хочу бігти, я теж, я теж. І вони ходять, бігають, це популяризація легкої атлетики.
Стосовно себе, після того, як в мене була травма і мені дозволили бігати, знову по-новому я на біг подивилась зовсім іншим поглядом. Я з великим задоволенням бігаю, але тільки ті дистанції, які говорить тренер, не більше. Тому навряд чи я колись побіжу щось довше, ніж п'ять кілометрів, тому що на сьогоднішній день це мій рекорд, <laughs> чесно вам скажу. Навіть без результату, просто добігти цю позначку.
Так, я бігала, я бігаю, там п'ять кілометрів я можу пробігти, десь за тридцять хвилин, напевно.
Нормально.
От, одного разу я бігла десять кілометрів, це, напевно, мій максимум. По пересіченні, просто як крос. Насправді я планувала пробігти п'ять, але потім така біжу, думаю, а, а, а що буде, якщо десять? Ну, було прикольно, але на наступний день було не прикольно, бо в мене все боліло. Я не пам'ятаю час, але в мене чоловік, він бігає теж, і він сказав, що типу, о, це, це класний час, я кажу, ну супер.
У двадцятому році запланував собі пробігти марафон. До того періоду часу я не біг і все підготов, почав підготовку, так як є, як готуються і професійні спортсмени, десь там сто днів. Почався коронавірус, буквально залишилося ще там півтора місяця до марафону і е, не був вже куди виїжджати. Але я вирішив е, все-таки підготовку завершити і сам пробігти. То сам був пробіг е, за дві години двадцять дев'ять хвилин, дванадцять секунд, а офіційно біг е, без спеціальної підготовки два сорок п'ять на київський марафон.
Ну і третє, найцікавіше питання про аматорів. Що думають взагалі зірки легкої атлетики про аматорський біг, про аматорських е, спортсменів, про аматорські старти, про взагалі всю цю нашу з вами двіжуху?
Люди, які поєднують біг з ще з роботою. І для мене людина, яка прокидається о п'ятій ранку, йде бігає, потім ще йде на свою основну роботу, потім ще іноді бігає ввечері. Для мене це люди взагалі фантастичні, і вони дуже мотивують.
Це дуже чудово, що люди так виходять, займаються спортом, там щось пробують, там десь пробігти, якісь свої там рекорди, результати там між, між собою соревнуються. Це дуже круто.
Насправді ці люди мотивують і професійних спортсменів, тому що для мене, для спортсмена, це моя основна діяльність. Я ходжу як на роботу. Звичайно, бувають дні, коли там лінь або ще щось, але це моя робота. Для людей, які е, сприймають це як хобі, але знаходять в собі сили і виходять і роблять свою пробіжку, ну, дякую вам, ви дуже круті. І е, рада, що багато є змагань для аматорів, що вони можуть не тільки просто побігати для себе, а вже е, здолати себе, отримати медаль, покращити свої там найкращі результати. Це дуже круто.
Дуже круто. Я пишаю, що наші люди такі, які розвиваються, А, бути, знаєте, швидким, а, активним м, і витривалим – це бонус завжди. Це тільки плюс, коли ти вмі- вмієш швидко бігати, ну, відносно швидко, да? А, і через це діти дивляться, да, на батьків, да, це приклад. І тобто керівник бігає, починають бігати і підлеглі, тобто команда.
Але якщо ти не поміняєш свій стиль життя, то тобі ці дієти чи щось інше, воно нічого не дасть. А це, я скажу так, я не бігав років сім назад, десь не бігав півроку, набрав шістнадцять кілограм, зразу все, пузо росте, все, як має, як кажуть, у нас простому, руки почали цей, задихатися почав. Ні, я сказав, стоп, два місяці, мінус десять кілограм, потім ще привів себе в форму, все, і далі ти себе нормально почуваєш.
Хотите быть здоровыми и не обращаться к врачам, тренируйтесь. Только тренировки, только спорт, только активный образ жизни поможет в этом.
Хочу сказати, що я пишаюсь абсолютно кожним, хто займається а, аматорським бігом, аматорським видом спорту, тому що а, ви для мене герої, люди, які приходять на сьому, восьму ранку на тренування, або ж після роботи на восьму, дев'яту, десяту вечора на тренування. А, ви в цьому знаходите натхнення, і це класно. Я дійсно вами пишаюсь.
Я рахую, що аматорський біг — це дуже круто. Маю багато друзів е, з Віти, і які зараз в Пумі, і Сафер, і ваш трайб.
Той запал, який у нас зараз є в аматорському спорті, щоб цей вогонь, він не згасав, тому що ми всі в цьому зацікавлені. І аматори, і професійні спортсмени, і всі дітки, і професійних, і аматорів спортсменів. Вони в цьому всі зацікавлені. І це тільки на, на, на благо нашій державі і здоров'я нації, як то кажуть. Ну, всі виграють тільки від того.
Тому ми, об'єд... ми просто маємо об'єднувати всіх любителів легкої атлетики в будь-яких її проявах.
Це той рух, який має, знаєте, залучати. Чим, чим більше у нас буде людей займатися спортом, тим більше наша нація буде здоровою, міцною. Тому це дуже круто. Ми маємо всі один одному допомагати.
Ось таким вийшов наш сьогоднішній відос. Сподіваюсь, було цікаво. Пишіть обов'язково в коментарі, які у вас взагалі враження, хто вам сподобався з наших гостей, чиї думки сподобались найбільше, що запам'яталось і чи хочете ви бачити на нашому каналі подібні відоси. З вами був Сергій і Team чотириста чотири. Обов'язково відправляйте це відео вашим друзям, знайомим, нехай долучаються, нехай надихаються, бо, як ми з'ясували сьогодні, чим більше людей будуть бігати і взагалі бути в такому активному лайфстайлі, тим буде краще для усіх нас. Тож, будьте здоровими, будьте активними і побачимось в нових випусках.